Чим відрізняється SEO-просування молодого нового сайту, такого як у вас, від старого сайту, який вже знаходиться там в топі пошукової системи, який має вже якийсь трафік? Перше, це недовіра від пошукової системи. Ви одразу з цим всі сайти стикаються, нові, молоді. Треба показати, доказати пошуковій системі, що ваш сайт надійний, класний, він подобається людям, він достойний того, щоб знаходитись на перших позиціях і відображатись для користувачів. Друге — це контент. Як правило, молодий сайт, мало контенту, невелика структура сайту, яку потрібно постійно розвивати. Якщо сайт старий, то вже, скоріш за все, він класно наповнений, його цей контент потрібно тільки оптимізовувати. З новим починати треба спочатку все робити. З точки зору посилань, що для нового, що для старого сайту, їх потрібно купляти, але, можливо, у старого вже були якісь органічні посилання, які допоможуть йому швидше просуватись. А для молодого потрібно буде їх, ну, практично всі посилання купляти. Також поведінкові фактори. Якщо сайт молодий, його ніхто не знає, люди його ще не вбивають, люди його не знають, не переходять на нього, ну, просто так вбиваючи назву бренду. А якщо старий сайт, то, скоріш за все, цей бренд хоч хтось вже знає, його вбивають, і це буде також допомагати в просуванні. Але нічого страшного, всі сайти колись були нові, і найкращий час, щоб почати просувати свій сайт, це прямо сьогодні.